Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про лекцію, яка пройшла у Кривому Розі 10 вересня під назвою «Підпорядковані не мають промовляти. Чому так багато спільного між українським спротивом і фемінізмом». А більш детально на цю тему та про цю лекцію ми поговоримо з нашою гостею, лекторкою цієї лекції Ольгою Костіною. Пані, радий вітати вас.
Добрий вечір.
Давайте почнемо з того, що стало поштовхом взагалі для створення цієї лекції, так? І чому ви обрали тему українського спротиву і фемінізму і вирішили її об'єднати?
Ну, поштовхом став, звісно, сумний і страшний привід – це повномасштабне вторгнення, яке я проживаю в цьому місті, не виїжджаючи з першого дня, з перших вибухів. І паралельно з цим стежачи за новинами, як нашими, так і ворожими. І що спостерігала я, за чим я спостерігала? Взагалі в мене освіта – це українська філологія і психологія. Я дуже уважна до слів. І в новинах росіянських пишуть, що вони нас захищають, що вони нас рятують. Паралельно у нас йдуть смерті, у нас гинуть люди. І оця несумісність, оця відверта брехня, мені хотілося знайти її пояснення і зрозуміти, як таке можливо, і чи це взагалі оригінальна стратегія, і коли вона почалася. І тоді, досліджуючи це, я побачила, що абсолютно це не оригінально, це вже соціологинями і соціологами досліджено, прописано і, на жаль, апробовується не вперше не тільки в нашій країні, в Чехословаччині це ж все було, в Грузії. Ну, тобто ворог діє однаково примітивно, але, на жаль, послідовно.
Тобто у всіх країнах, куди б не вторгалась би російська армія, так, все йде за одним сценарієм.
Будь-яка, оце от теж процеси деімперіалізації, деколонізації, в принципі, оця різність опису реальності – це дуже важлива стратегія насильства. Власне, лекція про те, як скільки є завуальовано насильства, що окрім пострілів, чому там російська культура така сама небезпечна, і чому нам так складно в це повірити, чому багато ще не може з цим змиритись. Тому що ми довіряємо, да, словам, ми їх розуміємо, а вони повторюються декілька разів, багато разів. Рано чи пізно ти починаєш в собі сумніватися і приймати цю реальність. Це один з варіантів. А бувають ще інші. От які варіанти, як зберегти свою психіку, чому ми не завжди можемо вберегти і які наслідки цього, це ми от обговорювали на лекції.
Які основні цілі ви ставили перед собою при проведенні лекції?
Я, в принципі, ставила, що цілі показати, що зло банальне, воно діє дуже примітивно. Брехня, вона не оригінальна, але, на жаль, вона дуже багато має ресурсів, часто повторюється. І головна мета показати, що ніколи немає вини ні в державі, ні в людині, ні в групі якійсь, за якимось характеристикою, на яку спрямована ця агресія. Завжди питання до агресора. І завжди, насправді, якщо я і порівнюємо там фемінізм, да, що немає ваги, чи це проти цілої держави відбувається цей такий газлайтинг, вже все-таки ввійшло в наш побут це слово, да, коли перебріхується, грубо кажучи, реальність. Чи це щодо якоїсь там групи людей, чи це щодо людини, ніколи не треба сумніватися і не довіряти своїм очам, своїм вухам. Треба сумніватися в тій людині, яка чомусь, чи держава, яка наповнює ці слова, особливо дуже зручно наповнити абстрактні слова, типу захист, любов, порятунок. Наповнювати потрібно для нападника чи нападниці змістом. Да? І тут от важливо, що кажуть, стежити за руками. Чи відповідає нормально прийнятому розумінню захисту ті дії, які зараз відповідаються? Чи відповідає любов тому комфорту, тій безпеці, яку хочеться отримати? Чи все-таки там контроль, чи все-таки там гіперопіка, чи все-таки там насилля?
Угу. Яким чином історичні події формують сучасні рухи за права, на ваш погляд?
Прямо формують, і ми бачимо з історії, що дуже часто з підґрунтями стають ідеї, що якась нація, якась територія, вона не має довготривалості, вона не має певного рівня розвитку. І взагалі ідея, що хтось вище, а значить вони вправі принести сюди щось насадити, що ця інакша культура, вона не просто інакша, вона менша. І оці ми на лекції піднімаємо приклади, як сприймали, як подавали нам нашу літературу, да, як її зводили там до якихось страждань і селянства. Так само, як в принципі зводили всю Україну до того, що це якась аграрна країна. Ніби аграрна – це щось таке примітивне. Повномасштабне вторгнення ми побачили, що наша аграрність – це величезний внесок в світовий спокій і безпеку. Це не заміни, скільки сколихнуло країн те, що загроза нашої аграрці. Да? І тому це все тягнеться, і нам треба найголовніше те, що нас позбавляли голосу, нас позбавляли слова. Ми багато знаємо в історії України, на жаль, ці валуєвські укази, які забороняли говорити людям, що завдяки цьому вони нав'язували свій опис про нас. І, звісно, цей опис був таким Ну, не компліментарним. Що ми якісь там милі, смішні, хохли, які веселі, але хитрі, але такі дикуваті, але прості і тому подібне. І все це дуже давно тягнеться. І нам треба повертатися до того, щоб викривати оцю брехню, тому що це брехня, викривати, що наша культура, вона в контексті європейському, у нас є нобелівські лауреати, у нас відома наша культура інтегрована, той же Леонтович, да, його Щедрик, це світовий хіт. Це те, що в минулому закладено, сьогодні нам треба повернути собі.
Угу. А які гендерні стереотипи найсильніше впливають на конфлікти і на мирні погляди?
Ну, власне, якщо гендерний – це який стосується статі жінок і чоловік, це щодо жінок, наприклад, що ми слабка стать. Да? І з цією ідеєю, як насаджується меншовартість щодо країни, що якщо Україна слабка, значить на неї можна напасти. Так само і щодо жіноцтва чи будь-якої, наприклад, етнічної групи, якщо думають, що ця група слабка, то до неї легко застосувати насилля. І тому нам треба позбавлятися, от знову ж через слова, я наводжу приклад, дивіться, є дихотомія слабка, сильна стать. І чомусь ми вважаємо, що слабка – це комплімент. Чому немає дихотомії прекрасна і огидна стать? Чому ми не можемо допустити зробити чоловікам в такому випадку комплімент, який ти сьогодні огидний? Тому що ми сприймаємо серйозно і ми поважаємо, і це суб'єктна позиція. І от стереотип про те, що жінки, вони соціалізуються, щоб належати комусь, тобто головне вийти вдало заміж, та? А це приналежність, це об'єктність. Вона, на жаль, відгукується досі, навіть щодо мобілізації, хоча якраз феміністичні рухи виборювали можливість жінкам навчатися, служити, займати військові посади. Ну, такий не дуже дорослий суспільний дискурс є, що навпаки ми там жінок підставляли, хоча ми просто оприявнювали ту реальність, яка є. І зараз, знову ж таки, нав'язуючи жінкам якусь відповідальність, ми маємо говорити і про ресурси. Тобто, якщо очікуємо мобілізацію жінок, давайте поговоримо, коли з'явились бронежилети для жінок. Тільки в цьому році, в 24-му році. Якщо ми хочемо бачити там багато жінок, хто бере на себе опіку тих людей, за якими жінки, на яких стереотипно покладено, що вони будуть робити. Це взаємозв'язок, тобто, знову ж таки, на лекції я говорю, що відповідальність, повернення відповідальності дуже важливий момент. Ми повертаємо відповідальність як Росії, так і якимось людям, які маніпулюють, які говорять неправду.
І підсумовуючи про жінок, так, які ключові виклики стоять перед жінками от у умовах війни і як вони їх долають?
Це той самий виклик суб'єктності. На жаль, нічого не змінилося так, щоб кардинально в ставленні до жіноцтва додалися ще виклики. Ну, наприклад, жінкам однаково дорікали, чи вона виїхала за кордон з дітьми, чи вона залишилася. А це можливо тільки тому, що не сприймається її серйозно до вибору жінок. Тобто доросла людина зробила свідомий вибір, де їй мати бути. Суспільство вважає, що вони краще знають, що робити жінкам. І це тягнеться, знову ж таки, з тою самою бажанням мобілізуватися. Да? Знову ж таки, ми не довіряємо вибору жінок, а ми їх там чи оберігаємо, чи ставимо якісь перепони. І є дійсно матеріальні перепони в підготовці, в можливостях, в обмундируванні. Але оце про суб'єктність, яка, ну, куди ти не звернеш увагу, вона там проявиться. Тому що якщо ти не поважаєш людину, ти так відповідно будеш ставитися.
Так, і, пані Ольго, будемо підсумовувати саме тему нашої розмови, а саме лекцію. Які відгуки ви отримали від учасників і слухачів лекції?
Ну, переважно це скромні відгуки, що дякуємо за цікаву лекцію, тому що, я думаю, мало говорять про такі речі, тому що це є поняття статус-кво, да, щось усталене. Воно так звикло, що отак воно нормально. А я якраз люблю цей статус-кво і порушувати. І, власне, я вмикаю на лекції відеозвернення президента Зеленського з Мюнхенської безпекової конференції перед вторгненням, де він прямо каже, що Росія каже, що не збирається нападати. Ті кажуть, що збирається. Хто з нас бреше? І люди от шоковані, що тут президент може так сказати, що бреше. І я звертаюся до цього, що будьте уважні, будь ласка, що вам кажуть. Навіть якщо вам кажуть, що ви красива, подумайте, можливо, за цим стоїть бажання, щоб ви були зручною.
Так, і останнє запитання. Тут я повністю з вами погоджуюсь з кожним вашим словом, але останнє запитання. Чи будуть проводити ще лекції в майбутньому? І якщо так, то, можливо, можемо анонсувати, коли та де?
З найближче прям нема запланованих, але я відкрита до пропозицій. Власне, ця лекція була наслідком того, що присутній оргвідділ був на лекції для молодіжної організації, вони там почули, їм сподобалось, вони до себе запросили. І так воно сарафанним радіо працює. Я надаю і радісно поширюю ці свої думки і спостереження для того, щоб обговорювати. І кожна лекція, вона поповнює, кожна лекція додаються на ній якісь приклади, тому що, наприклад, не тільки про фемінізм можна говорити, можна говорити про національні групи, можна про інші гендерні рухи, наприклад, про ЛГБТ теж туди можна показати, як знецінюється ця група, або люди з інвалідністю. Тобто, знову ж таки, ідея в тому, що не приписуйте собі чужі думки, які покликані вас використати. А тут уже не мова не про нас, а про того, хто це робить.
Чудово. Ну що ж, я так зрозумів, що якщо будуть пропозиції, лекції бути і не одній.
Буду залюбки чекати.
Я хочу щиро вам подякувати за те, що ви завітали до нашої студії, і на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Щиро дякую.
Дякую вам. Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему лекції «Підпорядковані не мають промовляти. Чому так багато спільного між українським спротивом та фемінізмом». В гостях у нас була лекторка цієї лекції Ольга Костіна. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.